Мир, дорогоцінні, о, знаєте, любі, дуже багато людей, які не мають страху взагалі перед Богом. І тому війни, повне безбожжя відбувається. Але, любі, Бог у своєму слові чітко сказав, що початок мудрості – страх перед Богом. У людини повинен бути страх тільки перед Господом. І амінь. Коли я розумію і усвідомлюю, що за кожний свій вчинок та за все своє життя я буду давати звіт перед Богом, тоді я не буду обманювати, не буду зраджувати, тобто я не буду робити гріхи на цій землі, тому що у мене є страх перед Господом, що я буду відповідати за все своє життя, і це, любі, називається мудрістю. Але якщо людина боїться всіх, крім Бога, боїться втратити матерію, коли людина боїться втратити все, що нас оточує, чи ще щось більше, ніж Бога, у людей сьогодні немає страху тоді перед Богом. І це найважливіша проблема, яка сьогодні існує. А якщо немає страху перед Богом, тоді приходить затуплення мозгів, а початок мудрості – це страх перед Богом. Отже, вона буде жити достойно. Амінь. Будьте благословенні.